Виноград селекції Віктора Калугіна «Знахідка». двадцять друге вересня. На сьогодні вона вже повністю готова. Надзвичайно здоровенні грона. Ось ці грона будуть до двох кілограм. Крайні такі здоровенні. Є менші. Вже почав зрізати. І сьогодні знахідка піде на реалізацію. Дуже здорові грона, величезні ягоди такого кольору темного. Ось таке листячко розсічене. Пагони вже визрівають наполовину, ще не повністю. Нам через два дні обіцяють вже погіршення погоди. І тому знахідка сьогодні піде на реалізацію. Ось такі великі ягоди, бачите. Це грам п'ятнадцять буде. Хоч та дубця зеленкувата, але вона вже смачна. Знахідка для нашого регіону вона більш середнього терміну достигання. Ну а в тому сезоні, так як все затягнулося, то вона на такий термін і вийшла. Червона троянда. Селекція Віктора Калугіна. Сьогодні п'ятнадцяте вересня, двадцять п'ятий рік. Третій рік кущу. Поки невеличкі грона, але досить гарні ягодки і гарно забарвлені. В них уже у всіх є смак, і навіть в нижніх. Правда, вони тут при самій землі, вчора дощ був, їх заляпало, але тріску в них я ніде не помітив на гронках. Смак чудовий. Мускат гарний, ніжний, приємний. Форма, думаю, достойна для тримання у нас. Ну ось так, що по ній сказати. Листя ось таке. Більше, менше, п'ятилопасне, трьохлопасне, розсічене. Пагони, правда, ще не визрівають, тільки чуть-чуть починають коричневіти. Запізнюється визрівання. Ну і сезон весь такий. Ну, ті пагони, які ближче до голови куща, ось вже почали визрівати. Червона троянда, перше враження, будемо казати, це вже повноцінний врожай, хоч він невеликий, но форма ягід і форма грон мені подобається і смак подобається. Червона троянда.